Привіт, баранчик Яша. Привіт, кабанчик Богданчик, куди йдеш? На річку. А що ти збираєшся там робити? Хм, хіба ти не знаєш, що ріка замерзла та перетворилася на ковзанку? А на ковзанці що роблять? Катаються. Отже, я йду кататися. А хочеш, пішли зі мною? Хе-хе, кабанчик Богданчик, а що? Це ж чудова ідея, пішли. Ой, Яша, подивись, яка ковзанка розміром з цілу ріку. Так, бе, а тільки в мене ковзанів немає. А для чого вони нам потрібні? Ось подивися, як я їду. М-м, поїхала на інший берег. Ні, кабанчик Богданчик, це дуже далеко. Бе, я краще тут покатаюся. Ну, як хочеш. М-м, я поїхав. Обережно. Ой, ой, <laughs> ой, бе, ой, ой. О, як добре. От тільки, от ми зараз розважаємося, а риба, мабуть, там під льодом погано. Може, у них там на дні річки зовсім немає кисню, і вони задихаються. Ой, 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 ой. Допоможіть! Допоможіть! Сніг такий холодний. Ой, привіт, лікарю.
Привіт, зайць Тімка. Ой, тобі дуже личить ця біла шубка.
Дякую, лікарю. А що це в тебе таке?
Це табличка з дуже важливим написом. Кататися на крижаній річці заборонено. Сподіваюся, вона врятує життя багатьом, хто наважиться прийти на замерзлу ріку та кататися на ній.
Але ж мороз міцний, тому крига на річці, мабуть, вже добре промерзла.
Ти сказав слово «мабуть», а це означає, що є ризик для життя. Я ж лікар і багато всього бачив, якби ти знав, скільки взимку буває таких нещасних випадків. Тому я хочу встановити це попередження.
Так, лікарю, я з тобою згоден.
Бувай, зайць Тімка.
Бувайте, лікарю. Е, допоможіть, кабанчик Богданчик! Е, е.
Ой, та це ж баранчик Яша.
Е, лікарю,
Баранчик Яша, тримайся, тримайся. Давай, один, два, три.
Дякую, лікарю. Ти врятував мене.
Отже, я прийшов вчасно. А ще я встановлю зараз табличку, щоб попередити про небезпеку катання на крижаній річці. А ти, баранчик Яша, скоріше йди додому.
Ой, ой.
Та випий теплого чаю з лимоном. Тобі треба зігрітися.
Бе. Але я не можу залишити кабанчика Богданчика. Раптом він теж піде під воду.
А де він?
О, поїхав на інший берег ріки.
М. Зрозумів, ти йди додому, а я дочекаюся кабанчика Богданчика.
Добре, тоді я піду. Дякую, що врятували. Бе.
Ой-ой-ой-ой, зараз поставлю таблицю. Ось так, ось туди-небудь.
Ой.
Ось так. Все готово.
Не зрозумів, що це за таблиця з такою надписью. Кататися на крижаній річці заборонено? Лікарю, а що ти тут робиш? Це ти її встановив?
Так, я.
Хм, а ну прибери. Для чого ти всіх залякуєш? Я катався ж до іншого берега, і нічого зі мною не трапилось. Хм. А, ой, а, е, е, не зрозумів. А де баранчик Яша? І чому крига тут проломлена? Лікарю, невже це Яша проломив кригу та пішов під воду?
Саме так і сталося.
Ой, ой, невже, ой, я обійду, обійду цю проломлену кригу. Лікарю, лікарю, що ж тепер робити?
Не повторювати тих самих помилок. Кататися на замерзлій річці дуже небезпечно,
А чому тоді зі мною нічого не трапилось, бідна Яшенька?
тому що раз на раз не приходиться. Тобі пощастило. В одному місці крига може бути товстою, а в іншому тонкою. Запам'ятай, кататися на річці дуже небезпечно.
Та я вже прочитав на цій таблиці. Але ж баранчика Яшу вже не повернути. Як шкода, бідна Яша. Лікарю, це сталося через мене. Якби я не запропонував Йому це, це заняття, він був би живий. Якби можна було все виправити та повернути час назад, я б ніколи більше не катався на цій замерзлій річці.
Та не голоси ти так, живий баранчик Яша. На щастя, я вчасно прийшов та врятував його.
А де ж тоді він?
Пішов додому зігріватися.
Як же добре, як же добре, що Яша живий.
Сподіваюся, кабанчик Богданчик, ви з Яшею зробите вірні висновки. До того ж ковзанку можна й самим зробити у будь-якому безпечному місці, залити його водою і коли вона перетвориться на лід, кататися там з друзями.
А що, лікарю, це чудова ідея. Я завтра цим і займуся. А поки піду баранчика Яшу провідаю. Я більше ніколи не буду кататися на крижаній річці, бо це дуже небезпечно для життя.